Слава Ісусу! Марія, вітаю вас! Благословенна Пасха, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, нарешті дочекалися Воскресіння, найбільшого свята, яке є тільки в нас, християн, це Пасха, Воскресіння Ісуса Христа, Воскресіння Месії. І це означає, що Ісус воскрес і живе зараз, і буде жити завжди. І живе в нас, з нами, перебуває з нами і постійно діє. Це неймовірно. Або Ісус не залишився мертвим, Ісус воскрес. І саме це Воскресіння потрясло весь світ. Саме тому християнство таке знане на цілому світі. Бо якби не було Воскресіння, то це би просто зам'яли. Знаєте, ці вчення всі би зам'яли Ісуса Христа, але Воскресіння це було, власне, перемога. Перемога і те, що неможливо було втаїти, неможливо було десь якось сховати. І сьогодні, в цей день, ми прочитаємо знову наше послання від нашої дорогої матері, так, яка приходить сюди на землю, щоб нас вести, щоб нам допомагати з'єднувати з Христом, щоб нам проживати своє життя не намарно, а проживати його так, як Бог запланував для нас. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли ви покликані до навернення, заохочу вас, дітоньки, пожертвуйте мені ваші молитви, страждання і сльози за навернення сердець, які далеко від серця мого Сина Ісуса. Моліться зі мною, дітоньки, бо без Бога не маєте ні майбутнього, ані життя вічного. Люблю вас, але не можу допомогти вам без вас. Тому скажіть Богові так. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні знову Марія нам каже, кажіть Богу так. Кажіть Богу так. Бо без нього не маєте ні майбутнього, ні вічного життя. Ну і так, іншими словами, без нього не маєте нічого. Якщо йому кажете ні, то приходить тільки відчай, прокляття і все найгірше, що тільки може бути. Тобто, коли кажеш Ісусу так, Богові скажеш так, приходить інше життя, приходять інші наслідки, приходить мир на серце, і ти починаєш жити з сенсом, який Бог заклав в тебе. І сьогодні, оскільки у нас є свято, величезне свято, не буду вас затримувати довгими відеоми, щоб ми сьогодні гідно святкували. Нагадаю, що не переїдаємо, бо свята Пасхи це не означає, що треба об'їдатися тепер тиждень часу, так? А святкуємо дійсно з Богом. Святкуємо в пошані з Богом, славимо сьогодні Бога.
І славимо тим самим, що не беремо переїдання, так? Без алкоголю, без переїдання, <clears throat> бо це є свято, а не якийсь культ переїдання. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.